двадцять років назад я зрозумів, що ніколи не стану ані маркетологом, ані бізнесменом. Це все сталося після курсу по маркетингу. На початку двохтисячних в Україні ще не було величезних продовольчих супермаркетів і торгово-розважальних центрів. Це все перебувало в зародковому стані. На той час професія маркетолог виглядала досить перспективною, модною, і я вирішив спробувати. Випала можливість, поїхав на трьохмісячні курси в Сполучені Штати Америки. Курси стислі, часу на водичку мало, тож викладачі одразу бика за рога. На першій же лекції нам кажуть, завданням кожного маркетолога є наступні чотири речі. Вивісками, акціями, рекламою заманити покупця в магазин, зробити так, щоб він провів там якомога більше часу, зробив якомога більше незапланованих покупок і потратив якомога більше грошей. На цьому курсі ми дамо вам необхідні знання і покажемо, як це зробити. Перше і найголовніше – ніяких вікон у супермаркетах чи торгово-розважальних центрах. Якщо вікна є, заклейте їх. Усе повинно бути за принципом казино. Покупець повинен втратити зв'язок з реальністю і часом. День, ніч, сутінки, захід сонця можуть підказати, що він занадто довго знаходиться тут і пора додому. Друге – це музика. Без музики ніяк. Музика піднімає настрій, а також допомагає покупцю легше розстатися з грошами в момент, коли він вагається, купити якусь річ чи ні. Але є нюанси між продуктовими супермаркетами і торгово-розважальними центрами. У супермаркеті зранку повинна лунати ритмічна музика. Покупець ще сонний, його потрібно розбудити і підняти настрій. Після обіду і ввечері навпаки. Музика заспокійлива, душевна, адже людина після робочого дня замучена проблемами, начальниками, роботою. У супермаркеті в неї повинно з'явитися відчуття душевного спокою, затишку своєї тарілки. У торгово-розважальних центрах трошки навпаки. От що таке торговельний центр? Це переважно здоровезна двох-трьохповерхова споруда і на кожному поверсі багато маленьких магазинчиків чи бутіків. Так от, центральна музика повинна бути шумною, надоїдливою, а в маленьких бутіках класичною, вишуканою. Щоб бутіки стали островком спасіння від надоїдливої центральної музики і покупці проводили там якомога більше часу. Іншими словами, нема чого сидіти на лавочках і столиках, а йдіть і купуйте щось. На наступному етапі ми вже окремо і більш детально розглядали, що таке продуктові супермаркети і торгово-розважальні центри. Отже, продуктові супермаркети.
Само собою, бажано без вікон і більше музики. Наступне. Гарно викладені овочі, апетитні фрукти завжди і обов'язково при вході в супермаркет. Психологи доказали, що це додає покупцю настрою, апетиту і заспокоює його. Життєво необхідні продукти – хліб, яйця, молоко – завжди в кінці супермаркету. Таким чином заставити покупця пройти через цілий зал, зацікавити його і, можливо, він зробить незаплановану покупку. Наступне. Міняти товари місцями хоча б раз в місяць. Люди звикають, де що лежить. Приходять, купують, що їм треба, і йдуть. Збивайте їх з пантелику. Боріться з дисциплінованими покупцями, які роблять список покупок. Наступне. Дитячі товари ставити низько, щоб дитина могла взяти їх в руки. Який батько чи мати відмовить дитині, яка дуже просить або плаче на весь супермаркет? Наступне. Найбільш прибуткові товари, або за які платить виробник, завжди на середніх полках, щоб покупець середнього зросту завжди їх бачив і впадалися в очі. Що тут мається на увазі? Відомі бренди, такі як Coca-Cola чи інші, платять супермаркетам, щоб їх е, товари розміщали на середніх полках. Тому, коли я ходжу в супермаркет е, і шукаю щось цікаве і якісне, завжди дивлюся на найнижчі полки або на найвищі. Наступне. Заробляйте гроші на органічних овочах та фруктах. Їх закупляється за трошки вищими цінами, зате прибуток величезний. Законодавство у всіх країнах дуже розмите про вміст хімікатів. Наступне. Заробляйте великі гроші на фруктових асорті. У супермаркеті завжди будуть фрукти, що портяться. Відрізаємо спорчену частинку і пакуємо разом різні види, різні види фруктів. Покупець платить преміальну ціну за низьку якість і залишається щасливим. Наступне. Обов'язково міні-пекарня всередині супермаркету. Запах їжі чи хліба повинен розпливатися по всьому залу. Недостатньо запаху додаємо ароматизатори. Ви повинні зробити покупця голодним, спонтанним, імпульсивним. Адже голодний покупець купить багато і незаплановано. Також обов'язковим є столик дегустаторів. В кожному супермаркеті повинен бути столик, де симпатична дівчина пропонує покупцю щось попробувати. Дуже добре, якщо вона любить поговорити. Для чого це робиться? По-перше, запропонувати покупцю щось нове, а найголовніше – збити нас з пантелику, щоб ми забули, за чим прийшли. І останнє – багато-багато гарних слів. Типу, в нас ви знайдете найкращий товар, найбільші зниж... найбільші знижки, найсмачніші і таке подібне.
Гарні слова вам нічого не коштують, а з реальними грошами розставатися буде покупець. Нам розказали ще про десятки інших так званих маркетингових хитрощів чи трюків, але я описав тільки декілька. На наступному етапі ми детальніше розглянули торгово-розважальні центри. Яка різниця між великими продуктовими супермаркетами і торгово-розважальними центрами для маркетолога? Продукти людина купляє часто і більш-менш знає ціни. Тому маніпулювати з цінами набагато важче. А от з одягом і взуттям в Т Р Ц це неоране поле. Мало хто достеменно знає, скільки в реальності повинна коштувати чоловіча сорочка, жіноча сукня або вишикані черевички. Так от, торгово-розважальні центри. Викладач каже, само собою повинні будуватися без вікон і багато музики. Наступне. Найкращим союзником маркетолога це релігійні і сімейні свята, які роблять людину емоційною і сентиментальною. Різдвяна розпродажа повинна переходити в новорічну, новорічна в зимова, зимова до Дня Святого Валентина, до Дня Матері і так далі. Наступне. Жіночі товари завжди робіть дорожчими, навіть якщо вони майже ідентичні до чоловічих. Жінки – це наш основний клієнт. Наступне. Робіть ціни м'якшими, сприйнятливішими. Замість тисяча доларів на ціннику пишіть дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Замість п'ять тисяч доларів чотири тисячі дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Дрібничка, але на людей справляє ефект і дає результати. Наступне. Не можете продати товар? Робіть акції. Дві речі за ціною однієї, або купи одну річ, інша за півціни, або на все в магазині знижка п'ятдесят відсотків і так далі. За два-три тижні до акції надрукуйте цінники із завищеною ціною, а як прийде час, перечеркніть і напишіть знижка. Наступне. Маніпулюйте із розміром жіночого одягу, грайте на їхньому самолюбстві. Наприклад, на платті розміром тридцять вісім ставте розмір тридцять шість. Використовуйте світовий тренд похудати або бути в формі. Наступне. Встановлюйте так звані розумні дзеркала в дорогих бутіках. Коли людина приміряє одяг, ці дзеркала роблять людину вищою ростом, худішою, підтягнутішою. Великі гроші можна заробити на кремах, пудрах та інших товарах із екзотичними травами. Оця містика навколо екзотичних інгредієнтів очаровує покупців і приносить великі прибутки. Наступне. Завжди пропонуйте бонусні картки, картки лояльності із кешбеком, бонусними поінтами і знижками.
Ви, ви використовуйте жадність покупця. По-перше, людина завжди повернеться, де їй дадуть знижку або іншу вигоду, і не піде до конкурента за ідентичним товаром. А по-друге, це дасть вам змогу вивчити покупця, його звички, вік і товар, який у вас найбільше продається. Наступне. Завжди гарантуйте обмін товару чи повернення грошей, якщо комусь не сподобається покупка. Люди ліниві і їм не захочеться їхати і обмінювати. Одиниці прийдуть, але більшість кинуть покупку на поличку, де вона просто буде лежати. Ще багато так званих маркетингових хитрощів нас вчили, але не буду тратити вашого часу. Розкажу щось цікавіше, як нас вчили робити телевізійну і радіорекламу. Згадаю про два цікавих моменти. Перший. Ключовими словами в рекламі повинні бути: акція скоро закінчиться, кількість товару обмежена, поспішайте. <laughs> Отак. Навіть зараз мене завжди веселить радіо, радіо чи телевізійна реклама з цими словами. А по-друге, викладач каже: спрямовуйте рекламу на дівчат до п'ятнадцяти років, привчіть їх купляти, а вони вже привчать своїх дітей і заставлять чоловіка оплачувати. Отак, більше двадцяти років тому, три місяці я сидів і слухав оце все. Стошнило мене. Зрозумів, що маркетинг – це не моє і маркетологом ніколи не стану. Адже завжди мріяв змінити світ на краще і зробити його добрішим. Повернувся в Україну і з дві тисячі третього року спостерігаю, як в нас будуються торгові центри, бутіки, супермаркети і розвиваються за принципами, яких мене колись вчили. Але навіть зараз задаюся питанням: маркетинг – це мистецтво продати чи спроба зробити з людей? Зараз покажу кого.